Українці стали менше купувати. За останні місяці роботи е, обсяги роздрібної торгівлі у державі в середньому скоротилися на чверть. Найбільше на Луганщині та Донеччині. Тут купують відповідно на дев'яносто та сімдесят відсотків менше, ніж торік. На Рівненщині цей показник склав лише одинадцять відсотків. Непогано почуваються жителі Вінниччини. Вони вгамували апетити на дванадцять відсотків, а от рівень купівельної спроможності киян упав на дев'ятнадцять відсотків. Одним із небагатьох доступних продуктів лишаються курячі яйця. Вони дорожчають повільніше, ніж, скажімо, м'ясо та фрукти. Чи не стануть найближчим часом вони золотими?
Загалом за кілька днів у магазинах Дніпропетровська яйця здорожчали одразу на три гривні за десяток. Тепер одне яйце коштує майже гривню сімдесят копійок.
Коли чотири, коли п'ять, а коли десять. Їх дванадцять штук. Вони якраз оце в них пік яйценоскості.
Домашні, щойно знесені, Надія Ткаченко цілий рік продає по двадцять гривень за десяток. Каже, останнім часом собі ледь не у збиток, бо зерно дороге та й курку виростити нелегко. Втім, жінка побоюється, якщо збільшить вартість, втратить клієнтів, тож почепила на домашні яйця та курятину старі цінники.
Ростуть ціни пропорціонально. Ну, мої кури, мої індики за доларом, за курсом не слідять, тому воно по прошлогодній ціні.
Півтори гривні плюс-мінус кілька копійок. Стільки вартують яйця у крамницях Івано-Франківська. Домашні – дорожчі.
Це гривня вісімдесят домашні яйця. На фермерські піднялось на десять копійок, а домашні ціни упали.
Ірина Горячко тримає чотирнадцять курей лише заради дітей та онуків. Якби продавала, то не менше, як по три гривні за штуку.
Я не даю комбікорм, у мене комбікорму немає, у мене суто пшениця. І якщо в мене картопля вродиться дрібонька, то я дрібну картоплю вару курям. І пшениця. Пшениця в місяць коштує сто двадцять гривень.
Скільки правитимуть за найдоступніший для українців продукт упродовж року великі та приватні виробники, нині сказати складно. Не в останню чергу це залежатиме від вартості зерна цьогорічного врожаю. А вона зі здорожчанням палива точно зміниться. Наталя Гусак, Наталя Фармус, События, канал «Україна».